Не дивлячись на те, що цю людину вже давно відсторонили від посади, він продовжує себе позиціонувати як міський голова Рівного. І навіть деякі центральні ЗМІ посилаються на нього саме як на очільника нашого міста. Отож питаємо у рівнян, хто такий Олександр Третяк.
Мер.
Ну, колишній вже, правда.
Ну.
Зараз щось чули про нього, ну взагалі якої думки про нього?
Не чув нічого. Як всі мери, адекватно, нормально. Звідки я знаю?
Можливо, як людина хороша. Ну, все-таки віруючий, нічого проти нього не мала. Але наразі я більш задоволена господарником. Бачимо зміни, сходи, сходи.
Пам'ятаємо, був мер нашого міста, а зараз він волонтер.
Пам'ятаю, мер.
Зараз він мер чи ні?
Звідки я знаю?
Не знаю.
Це бивший цей мер Рівного. Хлопці, давайте не будемо.
Добре, А зараз щось про нього чули?
Не чула нічого.
Третяк – це бивший, е, як сказати, по-українськи зараз.
Звідки я знаю?
Е, мер е, міста.
Звідки я знаю?
Я знаю, знаю, що він не мер вже давно. А ви хто?
Звідки я знаю?
Вы знаете, я про руководство города, прочее стараюсь вообще не думать, потому что это бесполезно.
Ну, це наш голова, бивший голова, <laughs> колишній. Нічого поганого сказати не можу. Ну, хороша людина.
В минулому мер Рівного не було думки. І як і про нинішнього мера нема думки.